Доні, що там таке? Я не знаю. Але це не добре, хлопці, збирайтесь! Об'єкти в автобусі. Кнопку тисне. Яку саме тут їх сто п'ятсот? Продюсера Майкла Бея. Хто ви такі? Супергерої? Ми прості хлопці, які ненавидять падлю і люблять свій район. У 2016-му. Тихо, тихо. Для вас це погано скінчиться. Визвати Кейсі Джонс. Клас. Я одне спитаю. Ви типу солодка парочка. Мені потрібні спритні хлопчики. Ну ось я перед вами. Плюс один. Оце буде прикол. Ха -ха. Чувак! Ти у 90-х заблукав! Кльовий рокес! Хто б казав? клоун. Цими скаженими підлітками не пропадеш. Підлітки мутанти черепашки ніндзя 2 Влітку 2016-го.